Як читати дані та інформацію на моніторах? Дані по плану та його виконанню відображаються на інформаційних моніторах. Монітор розділений на дві частини, і кожна частина, ліва або права, відповідає за окрему машину різки. У першій колонці відображається номенклатура. У другій колонці відображається кількість, яку необхідно ще зробити, щоб виконати об'єми для відповідної хвилі. У третій колонці відображається загальна кількість, яку необхідно ще зробити за усі хвилі в цілому. У четвертій колонці відображається номер хвилі від 1 до 4, і це означає черговість порізки. Дані змінюються динамічно по мірі фіксації зробленої продукції операторами машин.